Парламент підтримав важливий законопроект на підтримку жінок при надії, які служать в Збройних силах України. На сьогодні в армії більше ніж 70 тисяч жінок, більше 5 тисяч жінок на передовій. Жінки рятують життя, виконують бойові завдання, також працюють у штабах, у медичних підрозділах. І, на жаль, законодавство не врегульовує питання служби саме жінок у стані вагітності. А це дуже важливе питання, тому що наші жінки не тільки військовослужбовиці, вони ще й в першу чергу мами. Отже, даний законопроект пропонує такі зміни для вагітних жінок на службі, а також жінок, які виховують дітей до 3 років. Буде чіткий, нормований п'ятиденний робочий тиждень. Також без згоди жінки не можна буде її відправити, наприклад, у відрядження, на чергування або на бойове завдання. Це може відбуватися тільки за згодою жінки, а також потрібно обов'язково врахувати рекомендації лікаря. Також дуже важливо, якщо робота занадто важка для вагітної жінки, її зможуть за її бажанням перевести у іншу частину або на іншу посаду. І насправді це дуже важливі зміни, тому що бували такі випадки, коли командир приймав рішення на власний розсуд щодо роботи вагітної жінки, щодо служби, і це могло завдати ризиків життю та здоров'ю як і її, так і майбутньої дитини. Тому даний законопроект – це про гуманність, це про цивілізовані моменти служби саме для вагітних жінок, це захист, в першу чергу, материнства та дітей.